У нас центр кола збігається з точкою перетину діагоналей точкою О. Давайте знайдемо центр кола. Для цього рівняння кола ми приведемо до вигляду звичного нам, тобто виділимо квадрати двочлена. Отже, тут я візьму х в квадраті мінус вісім ікс, ну і далі потрібно додати шістнадцять, щоб була формула, відняти шістнадцять, і потім плюс y у квадраті, плюс сім дорівнює нулю. Тому х мінус чотири до квадрату плюс y у квадраті, мінус шістнадцять додати сім – це мінус дев'ять, перенесемо вправо і будемо мати дев'ять. От тепер ми вже бачимо рівняння кола в звичному для нас вигляді, і ми можемо сказати, що центр цього кола точка О має координати чотири і нуль. Отже, ця точка має координати чотири і нуль. Напевне, далі можна знайти координати точки Д, використовуючи координати середини відрізка, тому що точка О – це середина відрізка Б Д. Отже, за координатою х ми маємо х один плюс х два поділити на два. Х – це координата середини відрізка, в даному випадку це чотири. Отже, ми пишемо чотири дорівнює, далі у нас нуль х один, х два невідоме поділити на два. Звідси, домножуючи ліву і праву частину на два, ми будемо мати, що х два дорівнює вісім. І далі знайдемо аналогічно y. Подібна у нас формула, тобто по y у нас, як ми бачимо, нуль, і це дорівнює тут y три плюс y два поділити на два. Звідки ми будемо мати, що три плюс y два дорівнює нулю, ну а y два дорівнює мінус три. Таким чином, наша точка D має координати вісім і мінус три. І от звернемо увагу на те, що якщо порівняти і співставити координати точок А і Д, то по Y у нас координати, як ми бачимо, рівні мінус три і мінус три. А що це означає? Це означає, що наша пряма або відрізок А Д паралельний до осі О Х. Тобто, якщо намалювати малюночок більш детально, То, напевне, ми можемо ось таким чином його намалювати. Звернемо увагу, що у нас по х точка А має координати мінус чотири, мінус три, ну це десь ось тут, наприклад. Точка Д має координати вісім, мінус три. Ось таким чином, отак от пройде відрізок А Д паралельний до осі іксів. Точка Б має координати нуль, три. Тобто по х нуль, по y три. Ну, це десь ось тут. І, відповідно, паралельно, бо це ж паралелограм, ми домалюємо і будемо мати от наш паралелограм А, Б, С, Д. Вже більш точне зображення. Ну, якщо нам потрібно знайти площу паралелограма, то ми знаємо формулу площі паралелограма А на H. В даному випадку ми бачимо, що А можна взяти як сторону А Д, а H – це висота, проведен, перпендикуляр, наприклад, проведений з точки Б на А Д. В даному випадку, як ми бачимо, це буде відрізочок Б М. От він, цей відрізок, і буде довжиною, довжиною перпендикуляра і висота нашого паралелограма. Знайдемо ці величини. Ну, а де ми можемо яким чином знайти? Якщо у нас по х вісім, а тут мінус чотири по х, то щоб знайти А Д, ми від восьми віднімаємо мінус чотири і отримуємо дванадцять. Ну, а Б М, давайте подивимося на Б М. Точка Б по Y, тут координата три, а тут у нас по Y мінус три. Тобто, щоб знайти Б М, ми можемо від три відняти мінус три, і ми бачимо, що це шість. Таким чином, площа нашого паралелограма буде дорівнювати дванадцять помножити на шість, сімдесят два. Центр кола збігається з точкою перетину діагоналі паралелограма. Давайте визначимо координати центра кола. Для цього ми запишемо наше рівняння в більш зрозумілому для нас вигляді. Повиділяємо квадрати двочлена. Отже, х у квадраті мінус чотири ікс, для того, щоб була формула, ми маємо додати чотири і відняти чотири, щоб нічого не змінилося. І аналогічно y у квадраті плюс дванадцять ігрек, це подвійний добуток, два на y і на шість, тому ми додаємо тридцять шість.
І віднімаємо тридцять шість, і це буде дорівнювати дев'ять. Таким чином, формула х мінус два до квадрату, знову ж таки формула х плюс шість до квадрату дорівнює. Мінус чотири мінус тридцять шість – це мінус сорок, перенесемо вправо, буде плюс сорок і дев'ять – сорок дев'ять. Тому рівняння нашого кола має координати два мінус шість, і це будуть координати точки О, точки перетину діагоналі. Ми маємо визначити координати вершини С, і нам дано вектор О А. Вектор О А дорівнює мінус один, два. Якщо ми позначимо, наприклад, координати точки А, ну, наприклад, я напишу ікс а, ігрек а, тоді для того, щоб знайти вектор О А, координати вектора О А, ми від кінця, а це координати точки А, будемо віднімати координати точки О. Тому ікс а ми віднімаємо два, і ігрек а віднімаємо мінус шість, тобто додаємо шість. Ось такі координати в нас вектора О А. Але нам відомі ці координати, тому запишемо, що ікс а мінус два дорівнює, як ми бачимо, мінус один, а ігрек а плюс шість дорівнює два. У нас рівняння, і розв'язуючи ці рівняння, ми можемо знайти ікс а і ігрек а. ікс а у нас мінус один додаємо два, один, ігрек а два віднімаємо шість, мінус чотири. Тобто ми знайшли координати точки А, це один і мінус чотири. Точка О – це середина відрізка А С. Використовуючи координати середини відрізка по х, наприклад, ось такі, у нас навіть ці формули є в довідкових матеріалах. По х, наприклад, аналогічно по y. Отже, х – це координати середини, в даному випадку координати точки О, вони нам відомі. Значить, ми запишемо два дорівнює. Далі ікс один – це координати точки А, от вона один, ікс два нам невідоме, і ми ділимо на два. Аналогічно ми запишемо і для y. У нас y мінус шість дорівнює а мінус чотири додати ігрек два поділити на два.
Розв'язуючи це рівняння, ми знайдемо х два і ігрек два. Домножимо ліву і праву частину на два, будемо мати, що один плюс х два дорівнює чотири, звідки х два дорівнює три. А тут мінус чотири плюс ігрек два дорівнює мінус дванадцять, тому ігрек два буде мінус дванадцять, додаємо чотири, мінус вісім. Отже, ми знайшли координати точки С. Точка С має координати три і мінус вісім. У відповідь ми маємо записати добуток. Тобто три множимо на мінус вісім і записуємо мінус двадцять чотири.